Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
Nintendo офіційно оголосили, що сьомого серпня о шістнадцятій нуль нуль проведуть окрему трансляцію-презентацію, присвячену тільки інді-іграм.
Мушу його побачити.
Не можеш.
Ясна річ, фанати Hollow Knight Silksong вже приготувались чекати якихось новин з тієї трансляції.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Epic Games показали live-action трейлер колаборації Fortnite з Power Rangers, що також застартує сьомого серпня.
So what are you supposed to be?
I'm Scottish!
А тим часом Ubisoft повідомили, що Assassin's Creed Mirage потрапить до підписки Game Pass. А найцікавіше, що це також трапиться сьомого серпня.
Все сходиться. Та ти в нас геній.
Геній трохи занадто.
Мотої Окамото,
Я йому не довіряю. Хто він такий?
Продюсер Silent Hill F, заявив, що ця гра має більше екшен-елементів, ніж елементів жаху.
Я вражений.
Бачиш? Я знав, що тобі сподобається.
Techland опублікували нового трейлера Dying Light The Beast, котрий швидким монтажем показує купу різанини. Нагадую, що гру перенесли і тепер вона вийде дев'ятнадцятого вересня.
А ти не забув.
Це ти про що?
Тринадцятий ангар виклали ще один трейлер Mafia The Old Country, котрий цього разу цілком та повністю присвячений машинам, коням та іншим видам транспорту.
У кутку піч, на стінах вишивані рушники та ікона. Така собі звичайна українська хата на одну кімнату, поки не починає їхати.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує.
Чудово.
До четверга.